На початку цього року буде рівно 2 роки, як я тут. Тут, на YouTube, де я почав розповідати про життя в США, і це плавно переросло в контент про саморозвиток та бізнес. І якщо говорити з точки зору бізнесу, YouTube не та платформа, куди можна прийти і одразу заробляти. Ти приходиш з роботи додому, ідеш в душ, на вулиці вже вечір. Всі нормальні люди відпочивають і лягають спати. А ти сидиш, лежиш, видумуєш, пишеш сценарії, придумуєш прев'ю, твої очі червоні, спина болить, а мозок кричить: нафіг ти взагалі це робиш? Ти витрачаєш години, дні, тижні на роботу. Ти вкладаєш власні зароблені гроші в техніку, в світло, в підписки, ти відмовляєшся від вихідних з друзями, а в кінці місяця на ваш банківський рахунок приходить рівно 0. 0 доларів. Zero. Нічого. А ще дружина запитує, а де ти всі гроші діваєш? Але я не роблю це відео, щоб жалітися, що як все погано. Розумію, що це звучить іменно так, але пізніше ви зрозумієте, що тут є мій егоїзм і вигода для мене, хоча поки що це вигода не в грошах. Я ж хочу поділитися з вами тим, що вчить мене YouTube в бізнесі, в саморозвитку, бо насправді так виглядає початок будь-якого, підкреслюю, будь-якого великого бізнесу, великого капіталу. Те, про що я буду зараз розповідати, я майже впевнений, було і в Apple, і в Amazon, і в будь-якої великої американської компанії. Не те, що я прирівнюю мій канал з величезними компаніями. В Amazon я сумніваюся, що є 4767 підписок на YouTube. Амазону точно ще далеко до таких результатів. Шановні ютуберяни, дорога родино, ви на каналі Шлях Емігранта, моє ім'я Назар. Тут ми не говоримо про успішний успіх, ми говоримо про реальне життя, про гроші, про бізнес та саморозвиток. І, до речі, про гроші. Я не починав цей канал, щоб завтра заробити мільйон. Я не божевільний. Я почав, щоб одразу заробити два. Для мене YouTube – це найкращий і найефективніший бізнес-тренажер, бізнес-курс, якщо можна так сказати, за який треба платити своїм часом, що найбільше, і грошима. Сьогодні я розкажу вам про 10 уроків, як робота за дякую будує мій реальний капітал. І чому, якщо ви хочете добитись чогось, вам доведеться полюбити працювати безкоштовно, принаймні на початку. Більшість людей живуть у парадигмі час, гроші. Я відпрацював годину, дайте мені моїх 20, 30 чи 50 доларів. Це логіка працівника, в ній немає нічого такого поганого. Вона забезпечує стабільність, вона годує сім'ю, але ця логіка має якусь стелю. Ви не можете працювати 25 годин на добу, бо ви маєте тільки 24. Ви не можете клонувати себе, як мінімум поки що. Коли я почав цей канал, я розумів, що це гра вдовгу, і коли я кажу вдовгу, це вже 2 роки по 4 відео в місяць без пропуску. І ось перший урок, який мене вчить YouTube. Потрібно вкладати багато часу без видимого результату. Що це означає в моєму випадку? Це означає, що я інвестую свій час не в миттєву оплату, а в створення чогось, що буде працювати на мене, коли я сплю. Але перед тим, як цей актив почне приносити дивіденди, треба пройти через період, коли ти віддаєш, віддаєш і віддаєш. А світ мовчить у відповідь. Максимум YouTube такий: ми рекомендували твоє відео твоїй дружині. Мар'яна, дякую, що дивишся. Люблю тебе. До речі, зараз я вирішив робити 2 відео на місяць. Не тому, що я здався, що я лінуюсь, а тому, що я зрозумів, що я починаю робити відео, щоб було відео на цей тиждень. Я починаю закривати діри і не приділяю достатньо уваги темі, про яку я хочу розповісти. Я зрозумів, що почав робити відео не для вас, а для галочки в календарі. А галочки, на жаль, не дивляться YouTube. Я серйозно, Галі чомусь не дивляться. Скиньте це відео Галі, щоб вона подивилась. Такий дуже концентрований таргет. І якщо перед цим я казав, що потрібно деколи заставляти себе робити речі безкоштовно і з дисципліною, то тут скажу, що потрібно також розуміти, те, що ви робите для когось, має бути цінним, щоб люди за це заплатили. Ти, той, хто дивишся це відео, вже платиш. Я розповім пізніше, яким чином. Те, що я розповідаю вам тут про бізнес, інвестиції, саморозвиток, про нерухомість, я це вчу не тільки вас, але й себе. І це те, про що я говорив раніше. Це якраз і є мій егоїзм в чистому вигляді. Саме тому на початку я і казав, що це і є вигода для мене. Є такий старий принцип, багато хто чув про нього. Ти не розумієш тему до кінця, поки не зможеш пояснити її п'ятирічній дитині або своїй бабусі. Коли я просто читаю книгу про інвестиції, я запам'ятовую, ну, може, 10%. Коли я дивлюсь відео, ну, може, 20%. Але коли я маю сісти, написати сценарій, структурувати це все, всі свої думки, так, щоб ви, людина, яка дивиться це відео, зрозуміли, про що я говорю, тоді ця інформація вже засвоюється для мене набагато краще. І я пам'ятаю набагато краще її.
Я перелопачую купу інформації, я читаю, я дивлюся тону подкастів, я вивчаю там біографії якихось мільярдерів, я повторюю те, що вже знав до цього. Дізнаюся купа нової інформації, якої ніколи міг би і не знати, якщо би не готував для вас відео. Тому YouTube запустив такий собі процес мого саморозвитку. І це другий урок. Продукт має бути цінним. Для того, щоб ви платили мені своїм часом, саме так я на це дивлюсь, ви мені платите найціннішим, що є у кожного з нас – часом. А час – це така валюта, яку не повертає IRS. І для того, щоб ви продовжували це робити, я маю докладати зусиль, щоб відео приносили цінність вам. Так само це працює у бізнесі. Але в мене була проблема, яка, в принципі, і зараз є. Я над цим працюю. Я ніколи не думав, що я сильно розумний, але щось та й в тій голові є, і щось я й те знаю. Але коли я вперше у вікно... <laughs> Я просто згадав мем про Януковича.
Увікни, увікни, вікнить.
Але коли я вперше увімкнув камеру, я абсолютно не вмів пояснювати. Я бекав, я мекав, гикав, губив думки.
Боже, яке кончене!
Я був, чесно кажучи, паршивим комунікатором. Та деколи і зараз є. Я думаю, що ще є паршивим комунікатором. Мої думки були сплутані, як навушники в кишені. Наче все є, але фіг його знає, як то розплутати. А в бізнесі та й в житті комунікація – це буквально все. Якщо ти не вмієш пічити, презентувати свою ідею, в тебе нічого не вийде. Ти можеш мати ідею на мільярд доларів, якийсь новий Google чи Uber, але якщо ти не можеш за 30 секунд пояснити інвестору, чому він має дати тобі гроші, або клієнту, чому він має заплатити, купити твій товар, ідея помре в твоїй голові. Це урок номер 3 – комунікація. Тому зараз, коли я знімаю ці відео, я проходжу безкоштовну школу ораторського мистецтва. Я вчуся говорити чітко, я вчуся переконувати, показувати свою точку зору. Я вчуся виділяти головне. Ви отримуєте контент, а я отримую навичку, яка залишається зі мною назавжди. Це вигідний обмін, як на мене. Якщо ви з цим погоджуєтесь, будь ласка, підпишіться на канал. Це ще один спосіб, яким ви можете заплатити для мене.
Дякую. Четвертий урок для бізнесу – personal brand. В якийсь момент я зрозумів, що класичний маркетинг вже давно змінився. І тепер, щоб твій бізнес розвивався на іншому рівні, ти маєш розвивати не тільки свою компанію, але й персональний бренд. Про класичний маркетинг ми ще поговоримо пізніше. Люди зараз хочуть довіряти брендам. І, як на мене, найкраще це можна зробити, створюючи персональний бренд, де ти можеш сказати: я тут, я відкритий для пропозицій, і якщо в когось буде пропозиція, і ви будете мені довіряти, то ви будете довіряти продукту, який я запропоную або створю. У світі бізнесу є таке поняття inbound marketing. Я не знаю, чи можна це перекласти як маркетинг на довірі. Якщо ні, то в мене є ще один маркетинг залучення. Це коли ти не бігаєш за клієнтами з криками «купи, купи», а створюєш, і клієнти самі тебе знаходять. Сюди ще можна додати таке, як network, тому що це все одно свого роду такий, як персональний бренд. Мій network, моє коло знайомств виросло завдяки YouTube. Наприклад, мене побачила одна людина на ім'я Євген. Євген, привіт. І він запросив мене на івент, де я познайомився з ще більшою кількістю людей. І навіть поспілкувався з Євгеном Клопотенком про бізнес. Урок номер 5 про швидкість і ROI. Return on Investment. Це є один з таких болючіших уроків, який дає YouTube. У мене часто буває так, коли приходить ідея для відео, вона здається геніальною. Я починаю думати: о, це буде бомба, це подивиться дуже багато людей. Але потім вмикається якийсь такий внутрішній перфекціоніст, я починаю її виношувати, я починаю думати, а чи це комусь дійсно потрібно, чи це комусь дійсно цікаво, а чи достатньо я експерт в темі, щоб про це говорити, а раптом це нікому не цікаво, а як зробити ідеальну обкладинку для цього відео, а як краще пояснити. І знаєте, що стається? Ідея вмирає. Вона гниє, <laughs> буквально гниє в моїй голові. Я заганяю себе в думки, що це нікому не потрібно, це вже було, що це не ідеально, що я би хотів дуже багато про що розповісти. І в ітозі я нічого не роблю. Не роблю ніякого відео. YouTube жорстоко вчить. Прийшла ідея, роби тут і зараз. Не завтра, не з понеділка, а зараз. Сідай, пиши сценарій і знімай. Швидкість важливіша за ідеал. Краще випустити відео на четвірку сьогодні, ніж на п'ятірку взагалі ніколи. Це не значить, що не потрібно старатись. І Тут вмикається бізнес-мислення. Дивіться, я хочу робити для вас якісний контент. Я поважаю ваш час. У мене є команда, в мене є режисер монтажу Микита. Микита, привіт. Ми витрачаємо купу часу, ресурсів, реальні гроші на продакшн. Ми хочемо, щоб воно виглядало гарно. Але знаєте, що буває найобідніше в цій ситуації? Ми можемо зробити ідеальне відео, і це ніхто не подивиться. Ми можемо вилизувати кожен кадр, ми підбираємо музику, ми витрачаємо тиждень на своєї роботи, ми викладаємо його, очікуємо овації, а відео нічого не набирає. Воно тоне буквально в алгоритмах YouTube. Людям чомусь не заходить.
Emotional damage.
ROI від'ємний. Ми інвестували купу часу, отримали пшик. А буває навпаки. Я просто по дорозі на роботу записав відео про якісь думки, які мене там турбують, або з чим я хочу з вами поділитись, і буквально там декілька тисяч переглядів на цьому відео. Тобто два підходи. Прийшла ідея, бігом зробив, в машині записав, подивились, і з другої сторони ідеально вилизане відео, яке я думав, що це буде цікаво людям, і нічого. Return on investment так собі. І тут буде доречно запитати вас, про що ви хочете частіше чути тут. Бо я розумію, що часто теми, які я обираю, можуть не резонувати з вами. Але повертаємося до уроку в бізнесі. Це ідеальна аналогія. Ти можеш сидіти в офісі, писати бізнес-план на 100 сторінок, класти тисячі доларів в розробку продукту, найняти найкращих дизайнерів, зробити ідеальний логотип і випустити продукт, який нікому не потрібен. Ринок тобі скаже: та нам взагалі пофіг. А можете зробити на не знаю, на колінці якийсь MVP, Minimum Viable Product, кривий, косий, зліплений зі скотчу і, не знаю, пластику. Але він вирішує якусь конкретну реальну проблему в людей, ти показуєш його і все грає. Ти ніколи не знаєш на 100%, що працює, поки не протестуєш. Давайте вернемося до маркетингу. Це буде урок номер 6. Це про обгортку. Судити книги по обкладинці. І як би ми цього не хотіли, бути глибокими і духовними людьми, люди судять по обкладинці. Особливо, якщо це стосується соціальних мереж і особливо YouTube. На YouTube це називається thumbnail або прев'ю. Ну і заголовок, звичайно, назва. Якщо вони нудні, ніхто не дізнається, який геніальний контент всередині. Саме тому, коли я раніше казав, що ми там довго працюємо над якимось відео, і його люди не дивляться, це може бути в тому і числі, що Я не допрацював обкладинку і назву цього відео. Назвав якимось таким чином, що не резонує з людьми, не резонує з вами. Відео може змінити життя людини, але якщо прев'ю виглядає як мої думки про життя, частина 5. Життя цієї людини так і залишиться без змін. Це жорстока правда маркетингу. Обгортка товару на полиці вирішує його долю за 3 секунди. Ваш сайт, ваш профіль в Instagram, ваш одяг на діловій зустрічі. Це все упаковка. YouTube вчить мене зробити якісно відео, а потім витратити ще стільки ж часу для обгортки, щоб ви це подивилися. І я не скажу, що це у мене працює на всі 100, але я вчусь. Урок номер 7 – експерименти та зворотній зв'язок. Я постійно експериментую. Нові формати, нова подача, нові теми. І щоб розуміти, чи воно працює, ти маєш дивитись на цифри. Ти можеш думати, що ти геній, але якщо статистика каже, що CTR 2%, це коли на твоє відео не клікають, ти мусиш прийняти цей факт і вчитись цього. У бізнесі не можна керуватися тільки інтуїцією. Мені здається, що це піде. Мені здається, що це подивляться. Треба дивитися на дані і на статистику для того, щоб розуміти, що заходить, що подобається і так далі. Тобто так працює в бізнесі. Ти експериментуєш і при цьому дивишся статистику, що працює, що не працює. Тобто, якщо на моє відео не клікнули, може бути безліч проблем, і це завжди можна подивитись в цифрах. Урок номер 8. Масштабування та автоматизація. Навкруг будь-якого бізнесу завжди потрібно будувати системи. Я цього навчився на кухні, до речі. Я хочу зробити про це відео. На YouTube ти спочатку сценарист, потім відеорежисер, потім ти режисер монтажу, потім ти графічний дизайнер, а ще до того всього і маркетолог. І потім попробую цим всім керувати. Ти не можеш бути отакою людиною оркестром. Коли я почав YouTube, спочатку я монтував сам, це займало багато годин на одне відео. Я ненавидів це, я не міг спати. Потім я зрозумів, якщо я хочу рости, я мушу делегувати цю роботу. Я знайшов Микиту. В мене з'явився час, який я можу витрачати на стратегію, на сценарії, на бізнес, на сім'ю. У бізнесі неможливо вирости, якщо ти людина-оркестр. Ти станеш проблемою для своєї ж справи, бо без тебе не буде нічого відбуватися. Треба будувати процеси наймати людей і довіряти їм. YouTube змусив мене стати менеджером, а не просто творцем, який хоче придумати якесь відео. Урок номер 9. Монетизація та диверсифікація. Монетизація на YouTube – це, звичайно, приємно. Але насправді це копійки, якщо ти не містер Біст, звичайно. І це небезпечно. Завтра YouTube змінить правила, зніме монетизацію, заблокує канал, і все, твій бізнес зник. Тому треба думати як підприємець. YouTube – це не кінцева моя мета, це просто медіаресурс. І те, як цей медіаресурс я буду використовувати, залежить тільки від мене. Це вчить диверсифікації доходів. У будь-якому бізнесі ризиковано мати одного великого клієнта, який дає вам 80% прибутку. Якщо він не піде, ти банкрут. Точніше, якщо він піде, то ти банкрут. Треба мати різні джерела доходу. Урок номер 10 – управління ризиками та невдачами. Як я вже і казав, неодноразово відео можуть не набирати перегляди. Підписники можуть писати, не знаю, гнівні коментарі, можуть нічого не писати. Що ще гірше, бо тоді ти починаєш думати, накручувати себе, що це взагалі нікому не потрібно. Ти приймаєш це на свій рахунок. А насправді ця невдача – це просто дані, на яких треба вчитись. У бізнесі щодня щось іде не так. Не знаю, постачальник підвів, клієнт не заплатив, податкова прийшла. Якщо ти будеш впадати в депресію від кожного збою системи, то можна закриватись відразу. Я казав, що буде 10 уроків, але ось додатковий 11 і останній. YouTube навчив мене, що в житті треба знайти те, що тебе пре. Те, що ти готовий робити довго, нудно, важко і деколи безкоштовно. Це звучить як кліше, я знаю, знайди улюблену справу і ніколи не будеш працювати в житті. Чи як там, знайди улюблену справу і не будеш працювати жодного дня у житті. Це брехня. Ти будеш працювати ще більше, можливо, навіть. Але ти не будеш, не знаю, вигорати так швидко, бо будеш бачити якийсь сенс в цьому. Для мене це YouTube поки що. Моє посилання вам сьогодні просте, але складне водночас. Знайдіть свою справу, в яку ви готові інвестувати себе без гарантій. Це може бути будь-що. Це може бути, не знаю, програмування, це може бути випікання хліба, це може бути ремонт машин. Але робіть це так, ніби ви будуєте, не знаю, імперію, навіть якщо ви поки що в гаражі.
якщо ми продовжуємо аналогію з машинами. Ми зазвичай переоцінюємо те, що можемо зробити за рік, і недооцінюємо, що можемо зробити за 10 років. Будуйте свій бренд, будьте чесними зі своїми клієнтами, вчіться на помилках, не бійтесь працювати безкоштовно на своє ім'я спочатку, щоб потім ім'я працювало на вас. До речі, дивіться ось тут відео, яке точно варте уваги, тому що якраз на це відео чомусь ніхто не клікнув. Дякую, що додивились до кінця. Learn, build, invest, repeat. Ну і щастя, здоров'я племінників.